Без червоного хідника та зі стрічками про війну у Чернівцях стартував Одеський міжнародний кінофестиваль. Десятки акторів, режисерів, телеведучих та продюсерів зібрались у культурно-мистецькому центрі імені Івана Миколайчука, аби доєднатись до урочистої церемонії відкриття чотирнадцятого Одеського міжнародного кінофестивалю. Цьогорічний кінофестиваль пройде без традиційного червоного хідника. Організатори кажуть, під час воєнного стану вирішили обійтись від зайвого пафосу. Без пафосу, лише з культурою. Проведення фестивалю у Чернівцях стало справжнім випробуванням, зізнається міський голова Чернівців Роман Клічук.
Ну, рішення про проведення Одеського фестивалю ми прийняли це два, два, два місяці тому. І це для команди, яка цим займалася, був виклик. Це був виклик і для, для міста зробити все якомога швидше.
Перед початком урочистої церемонії усі присутні вшанували пам'ять героїв та цивільних, які загинули під час російсько-української війни.
Кілька годин тому стало відомо про черговий воєнний злочин Росії, яка направила ракету у центр Чернігова. Постраждало дуже багато людей. Станом на цю годину вже відомо про сто сімнадцять постраждалих і про семеро загиблих, серед яких дитина. І тому я прошу зараз вшанувати пам'ять всіх загиблих хвилиною мовчання.
Фільм відкриття цьогоріч вперше українського виробництва. Ним стала стрічка «Довбуш» режисера Олеся Саніна. Актор фільму Олексій Гнатковський розповідає, хоч фільм знімали ще у дві тисячі вісімнадцятому році, але своєї актуальності він аж ніяк не втратив.
Тепер це настільки актуально стало, як людина йде захищати свою землю, свій край, як вона бере цю зброю, яка в неї мотивація. І це тільки, ну, священний подвиг, тому що насправді в кожній сім'ї, і в моїй точно, і в вашій, напевно, в кожній сім'ї є е, ветеран. Багато хто вже нема. Що ми далі будемо з ними робити? Як ми далі з ними будемо е, адаптувати? Чи готові ми бути поруч з ними? Оце кіно також і про це.
Крім «Довбуша», за тиждень фестивалю для глядачів підготували понад п'ятдесят кінопоказів українських та іноземних фільмів. Організатори наголошують, цьогорічну конкурсну програму відбирали з огляду на події сьогодення.
Ми сподіваємось, що і наші конкурсні фільми викличуть інтерес і у чернівчан, і у гостей, і в одеситів, які, я знаю, приїхали сюди спеціально, щоб подивитись наші фільми. Ну і чекатимемо на наступну суботу, коли ми зможемо оголосити наших переможців.
Крім конкурсної програми, впродовж фестивалю відбуватиметься низка спеціальних показів. Зокрема, для глядачів підготували документальні фільми у блоці «Хроніки війни» та позаконкурсні українські стрічки в категорії «Так, переможемо».
Через агресію росіян цьогоріч Одеський кінофестиваль розділили між трьома різними містами. Але організатори вірять, що наступного року традиційне свято кіно пройде уже у рідній мирній Одесі. Максим Берник, Андрій Миронеску та Ярослава Боячук. Новини Чернівців, телеканал Сі чотири.